Вже декілька днів у сільськогосподарському товаристві «Вікторія» на Тернопільщині триває збір першого врожаю помідорів. Тут посадили цей овоч сорту «Міцено», який використовують здебільшого для переробки.
Помідор вже стиглий, готовий до споживання, в залежності від потреб. Так як на переробку для томатної пасти чи для соку, це хороший помідор.
Для росту помідорів створили усі необхідні умови. Зокрема, встановили крапельне зрошення, адже достатня волога є дуже важлива. Відтак аграрії очікують на хороший урожай.
Ми взагалі перший рік тільки вирощуємо помідор. Це так, ну, не, не експеримент, звичайно, але як проба. От, випробувати себе, свої можливості з вирощування помідору. Працюють люди, вручну збираємо, виносять до краю в ящики.
Продаватимуть помідори на ринку та у маркетах нашої області. Закінчити збір врожаю планують орієнтовно за тиждень.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.